Нам потрібні листки норі, гречка. Я, якщо ви ще не знали, переможець мастер-шефу 3 сезонів. Я ще не таке витворяю на кухні. <laughs> Ви б мене бачили. Далі потрібно нам зелень і дитячі сосиски. Саме в цей кульмінаційний момент десь тихенько в куточку плачуть японці. Справа в тому, що вони ще не бачили такої краси, такого витвору мистецтва на українській кухні. Але вони ще багато чого не бачили в своєму житті. Суші я кручу з дитинства. Я сушист в третьому поколінні.